Настільки деградувала еліта, що медициною країни вже кілька років керує міністр із сумнівною освітою Ляшко. Невже немає достойних медиків з дипломом? За публічними даними відсутні підтверджені відомості про здобуття ним повної вищої медичної освіти, а документи, якими він оперує з медуніверситету Богомольця, викликають обґрунтовані сумніви щодо дійсності. Ми офіційно звернулись до МОН України, ен ем у імені Богомольця та Департаменту освіти ка ем де а з прямими питаннями, де, коли, за якою спеціальністю навчався Ляшко, який освітній рівень отримав, чи були академвідпустки, чи має науковий ступінь і ким він підтверджений. А тепер про причини. Можливо, саме тому тримають міністра без освіти, щоб легше було крутити схеми, розподіляти мільярдні бюджети серед своїх, контролювати закупівлі і ціни ліків і медобладнання, вкрасти мільярди на будівництві Інституту серця і вже більше року намагатись вкрасти ще мільярд на відновленні Охматдиту, на відновлення якого після знищення агресором збирали всією країною, кормитись зі всіх ве ел ка, які так ніхто і не реформував, кришувати інтереси фармгігантів Фармак, БАДМ, Вента ел те де, Дарниця, Здоров'я, Оптіма Фарм, до яких накопичилось дуже багато питань щодо картельної змови і росту цін на ліки, роботи на агресора. Ми подаємо матеріали з кожного цього факту, а МОЗ Ляшка, а вже ж, не реагує. Як вважаєте, відсутність меддиплома чи що допомогли лобіюванню рішення продавати ліки на зе ес? Хочеш більше? Наш телеграм.